зруйнувати ці стосунки. Зруйнувати стосунки. Так, давайте головні поради. Головні поради для водоліїв на грудень 25-го року, ну або для тих, у кого асцендент водолії. Для водоліїв основні підказки на грудень. Основні підказки на грудень. Так. Ну, знов таки, не конфліктувати, не йти на конфлікт, не розривати стосунки. Да? Потрібно зберігати баланс, діяти чесно і справедливо. Тут ще про те, що навести порядок в своїх документах, в своїх справах, дотримуватись закону, ну, подивитись, чи все у вас взагалі в порядку по роботі, да, по справах, по документах. І не витрачати сильно гроші. Да? Тут ще про те, що можуть бути проблеми з законом через борги якісь, да, через фінанси, тому тут от, обережно. Ну і у нас залишились риби. У нас залишились риби. Значить, спочатку астрологічний прогноз для риб на грудень 25-го року або для тих, у кого асцендент знаходиться в знаку риби. Для вас також кармічний, дуже кармічний період. І до кінця грудня, точніше до кінця 26-го року він буде кармічний. Тут про те, знаєте, для риб це про те, щоб ви звернули більше увагу на себе, да, на себе, на свою особистість, хто ви є взагалі. Да? Тут, можливо, у когось будуть розриви стосунків, які призведуть до того, що ви стикнетесь з самим собою, і буде потрібно, знаєте, відповідати на питання собі, а хто я без партнера, да? Знайти опору в собі. Для вас кармічна задача взагалі до кінця 26-го року знайти опору в собі. Дуже також уважно до свого здоров'я, прям взяти максимальну відповідальність, ніяких шкідливих звичок, прям ретельно пройти обстеження організму, займатися спортом, медитаціями, режиму дня дотримуватись. Отут максимальна увага на своє здоров'я для риб. Ну, в стосунках, як я вже сказала, да, можуть бути проблеми, да, можуть бути якісь розриви якихось залежностей. Да, якщо стосунки були такі співзалежні, вони можуть розпатися насправді.
Поповнення в сім'ї, когось може чекати, да, народження дітей, вагітність. Ну і взагалі от теми дітей можуть бути, ну, такими достатньо актуальними. Да, і також тут про те, що у вас є змога збільшувати свою популярність, виходити на публіку, якось себе проявляти, виступати. Да? Тут ви можете максимально збільшити свою популярність. Водночас можуть бути і нові романтичні знайомства. У вас, до речі, також є змога виграти щось виграти. Да? Тому, якщо ви ніколи не купували лотерейних квитків, тут, можливо, варто спробувати, да? Тому що до літа 26-го року у вас може бути шанс щось виграти в лотерею. З фінансами також обережно, можливі імпульсивні покупки і так далі. З технікою на дорогах, з авто також максимально уважно, максимально обережно, період такий травмонебезпечний. От, в фінансах може бути, ну, нестабільність, взагалі нестабільність в фінансовій сфері. І тут, до речі, ще про те, що, можливо, вам доведеться шукати друге джерело доходу, да, і це вас може врятувати, да, коли у вас є два паралельних джерела доходу, і одне перекриває інше, да, і дає вам змогу якось протриматись, да, тому що в фінансовій, я ж кажу, може бути нестабільність. Також вас може, ну, стосовно популярності, да, ну, взагалі основні теми, да, це популярність, це навчання, це теми з-за кордону, можливо, у когось виникне бажання переїхати за кордон, емігрувати, якось поміняти країну проживання або просто відправитись в подорож. Ви можете багато навчатися або багато викладати. Ви можете, ну, активно, знаєте, створювати свої курси, свої проекти і так далі. <clears throat> Давайте подивимося для риб на здоров'я спочатку. Що чекає по здоров'ю риб або у кого асцендент в рибах по здоров'ю на грудень 26-го року. Що чекає риб по здоров'ю на грудень 26-го року? Що чекає? Слухайте, ну всіх, ну це, напевно, тому що перед Новим роком у всіх якийсь алкогольний запой <laughs> просто. Так.
Да, ну, тут, да, через те, що ви хочете, ну, можете там святкувати, ну, тут або про депресію, да, або про запой. Тут дуже уважно не зловживати шкідливими звичками. В принципі, більш-менш тут все у вас може бути стабільним по здоров'ю, просто зверніть увагу на свій емоційний план і на свій психологічний стан, і на якісь такі свої залежності, ну, не надто зловживайте, да, тому що саме вони можуть призводити, да, до проблем. Так, по стосункам, да, що чекає риб в сфері стосунків і сім'ї на грудень 25-го року, або тих, у кого асцендент в рибах. Що чекає в сфері стосунків? Що чекає в сфері стосунків і сім'ї? Що чекає в сфері стосунків і сім'ї? О, слухайте, у вас може бути якесь примирення. У вас може бути якесь примирення або знайомство, або, ну, якісь нові домовленості, да, з партнером. Тобто це при тому, знаєте, щось з минулого, да, ви можете озиратися назад, да, що в минулому щось було не так, да, якась така сварка могла бути в минулому. І тут у вас є шанс це налагодити, та, відновити стосунки. Але важливо, знаєте, в цих стосунках не втрачати себе. Пам'ятати, що якщо це якісь залежні стосунки, то бажано від них позбавлятися, бажано прийти до себе до кінця 26-го року. Ну і сфера фінансів і кар'єри для риб. Сфера фінансів і кар'єри для риб. Так, сфера фінансів і кар'єри для риб. Ох, так. Ну, тут не все гладко, чесно вам скажу. Да? Можливо, через вашу безвідповідальність, можливо, це будуть проблеми, ну, хто в найманій роботі, можуть бути конфлікти якісь з начальством, може бути уход з роботи, розчарування в своїй діяльності, да? Щось захочеться змінити. Ну і давайте головні поради для риб на грудень 26-го року. Головні поради для риб або для тих, у кого асцендент в рибах, на грудень 26-го року. Що вас чекає? Що вас чекає? Ну, точніше, що вас чекає, ми вже сказали, а що вам радять карти взагалі такого важливого на грудень 26-го року? Що вам радять карти на грудень 26-го року? Так.
Ну, дивіться, потрібно боротися з залежностями, да, не впадати в залежності, ну, не конфліктувати, якось, знаєте, не конфліктувати, а в той же час, да, якось бути такою сильною, бути сильною от по королеві жезлів, проявляти всю свою силу волі для того, щоб не впадати в залежності від когось. Тут знов-таки, да, тут, скоріш за все, про залежні якісь стосунки, але при цьому не конфліктувати, не конфліктувати сильно. Так, ну ми закінчили, в принципі. Я нагадую, що за індивідуальними звертайтесь в особисті, посилання на свій інстаграм я залишу під цим відео. У кого є якісь питання, пишіть в чат. Можливо, у когось є якісь питання. Отут мені хтось написав, <laughs> да, людина добра, що мене добре чути. Я обіцяла відповісти на одне питання по таро. Я обіцяла, якщо ви ще тут, можете написати своє питання. Якщо ні, то я буду закінчувати трансляцію. Я потім зроблю тайм-коди, пізніше зроблю тайм-коди для того, щоб вам було зручно слухати, да, кожному свій знак зодіаку. Сподіваюсь, вам було корисно. Дякую всім, хто подивився, і тим, хто подивиться в записі. Я всім бажаю гарного дня і вдалого грудня. Всім пока. Всім пока. Так, як її тут виключити?